Усім привіт! Сьогодні четверте грудня і ми розпочинаємо розпаковувати наші адвентики. Сьогодні, як ви бачите, ми розпочинаємо не з моїх адвентів, а з адвента сина, тому що ось ця лінива дитинка не пішла в садочок. Та? Чому ти не пішов в садочок?
Я хочу завтра.
Завтра захотів піти. Добре, давай, розкривай свій адвентик.
Цифра чотири.
Шукай циферку чотири і розкривай.
О. Я там дуже красивий язичок.
Дуже красивий.
Так, прочитай завдання.
Завдання прочитати. Завдання у нас так: вивчи віршик про зиму.
Будемо вчувати віршик про зиму.
Будемо вчити віршик про зиму?
Так.
Будемо. А потім, коли закінчиться адвентик, ми ось це все розкажемо і покажемо, що ти робив. Домовились?
Домовились.
Супер. Все, забирай свою цукорочку.
Ну, тримай.
Мені подаєш?
Так. Ну, такий малий значок.
Їжачок, який відкриває свої подарунки. Такий їжачок, схожий на тебе. <laughs> Так?
Так.
Ану, ану, дай личко своє. Їжачок, їжачок. І оскільки ми вже розпочали розпаковувати адвенти у зворотньому напрямку, тож давайте так і продовжимо. Наступний адвент у нас від рукодільної лавки під номером чотири. Тож давайте з вами поглянемо, яка ж нам пряжа попадеться. Чи красива, <laughs> чи дуже красива. Дуже хочу побачити, що ж там є, тому що, я ж кажу, я помаленьку почала забувати і гляньте, який красунчик у нас попався колір. Ну, дуже красивий. Це справді дуже гарний колір, і я знайшла, що у різних палітрах він по-різному називається. В одній палітрі він записаний як баклажановий, а в іншій палітрі він записаний як сливовий. Але загальне розуміння, звісно, який це колір, ви зрозуміли, тому що ця камера все-таки є камера і не завжди по налаштуванні вона може передати правильно колір. Наступний у нас адвент – це шкарпетковий адвент із Китаю, із сайту Тему. І тут ви бачите порозкривані комірки, це моя дитина дивилась, я не бачила. Попрошу ще свого старшого сина, щоб він їх попідклеїв, так також, щоб я не бачила, щоб взяв скотч і позакривав для достовірності. Ось відкриваємо ми з вами четверту комірку і бачимо такий дуже-дуже гарний колір, такий колір свіжої бруньки, такої молоденької, яка тільки прокинулась <laughs> і з'явилась. І я помічаю, що ці кольори між собою дуже гарно поєднуються, і я рада, що я все ж таки розпочала в'язати Верніше, продовжила в'язати шкарпетки тим кольором, який мені попався вчора. І саме цим кольором я продовжу в'язати наступну полоску на Scrappy Socks. А зараз я вам покажу шкарпеточки, які в'яжуться із даної пряжі. Бо ми пам'ятаємо, що остання комірка під номером три у нас була голубенька нитка, і дуже добре, що я продовжила нею в'язати, тому що я сумнівалась, а тепер ми бачимо, як це по суміжності красиво вийде, тому що якщо була б ось ця оливка і зелене, ну воно б дуже сильно зливалось. А так буде оливка, голубенький і цей світло-зелений. І мені даної смужки пряжі, даної пасмочки достатньо лише на дев'ять смужок повноцінних або сім. Коли я мала обрив нитки, то мені вивіз лише сім смужок. Ось такі шкарпетки в'яжуться. Мені подобається, що виходить, ну і я задоволена. Сподіваюся, результатом повноцінним я буду не менш задоволена. У нас залишився наш крайній адвент на сьогодні. Це такий смачний солодкий, і ми відкриваємо четверту комірку. І у нас у цій комірці ми що бачимо, є така красива смачна бочечка. Це шоколад, а всередині лікер. Ну і я вже зазвичай залишаю цю смачну цукорку для свого чоловіка, а з вами ми зустрінемось у наступному підключенні. Хоча це і різдвяний влогмас, і все-таки краще було б ділитися з вами такими різдвяними випічками, різдвяним приготуванням, але я поділюсь з вами ж приготуванням сирників. У мене є сир, є такі дві коробочки, потрібно використати. Ну, я візьму хоча б одну коробочку, тому що у мене є лише одне яйце, у мене є борошно. Найкращий варіант – це рисове борошно, але якщо немає рисового, то підійде і звичайне цільнозернове. Ну або, якщо ви не любите борошно, то можна додати декілька ложок манної крупи. В середньому мені на одну ось таку коробочку потрібно дві ложки борошна, не більше, або навіть і одна. Це в залежності від того, якої консистенції сир. Якщо він у вас вологий, то я рекомендую вам його віддусити, щоб він був сухіший, тому що у сирниках нам лишня волога не потрібна, а забивати його великою кількістю борошна чи крупи, це вже будуть не сирники, а нам потрібні саме сирники.
Ось такі смачні, ніжні та пухкі сирники у нас спеклися. Їх можна подавати як шоколадом, так і згущенкою. Смачного! А я продовжую знову отримувати подарунки. На цей раз до мене приїхав подарунок від нашої чарівної Тані Климчук, канал Тані Таня Клим. Ви усі добре знаєте Таню, знаєте її чудові відео та цікаві розповіді про прочитані книги. Я вже відкрила скотчем, лише зрізала на кухні, але хочу поділитися самим наповненням разом із вами, разом із вами розкрити цю коробочку і оглянути усі смаколики, що Таня положила. Тому що Таня завжди дарує такі доречні подарунки, вона завжди настільки тонко відчуває мене, десь інтуїтивно, внутрішньо, не знаю, як це їй вдається, але у Тані завжди цікаві подарунки, завжди класні і, повторюся знову, завжди доречні. Ось гляньте, скільки смаколиків. Насамперед я вам покажу відкриточку, таку листівочку із привітанням. Я прочитаю за кадром саме привітання, тому що це таке особисте, не на загал. Це написані мені слова, ось таким смачненьким тортиком листівка. Це мене Таня пригощає <laughs> таким тортиком. І дякую, Таня, за такі теплі, зворушливі, приємні слова. Дуже торкають мого серденька і мені дуже приємно. Наступна це у нас шоколадка, велика шоколадка для сім'ї. Також смаколики, корисні смаколики для моїх діток із равликом. Дітки мої дуже це люблять. Дякую, Таня, що дбаєш не лише про мене, а й про моїх діток також. Вони зараз швиденько це все заберуть, я впевнена. Я бачу, є пряжа, але ми поглянемо на кремчик з ароматом кокосу. Я люблю кокосовий аромат. Я люблю його і в випічці, кокосову стружку, я люблю також кокосові цукерки. Щодо солодкого, кокос дуже мені імпонує. І також імпонує як аромат крему. Тож я із задоволенням буду ним використовувати, користуватись, щоб мої ручки не пересихали. Давайте поглянемо ще. Бачите, я торкаюся цієї бобінки, тому що тягне мене до неї, манить. Але покажу вам ось такі смаколики, горішки. Це мигдаль, який дуже доречний у зимовий період, тому що ми всі помаленьку втрачаємо вітаміни, а це таке укріплення нашого імунітету. Суміш кешю і журавлини також не менш корисне, і також саме кешю. Дякую, Таня, Я не знаю, як ти це робиш, але ти справді вгадуєш мої улюблені горішки. Я люблю і мигдаль, я люблю і кешю. І горішки, ці смаколики – це було справжній релакс під час в'язання або читання. Ну, дуже-дуже вони смачні і дуже вони корисні. Також Таня знову подумала про моїх діток і поставила ось ці жуйки від Рошен у вигляді пляшечок. Саме у вигляді пляшечок мої діти люблять найбільше. Не так, як ведмедики, не так, як інші тваринки, а ось жуйки, ось у вигляді пляшечок, це їхня любов-любов. Тому, Таня, ти вгадала на, не лише на сто відсотків, а просто на двісті відсотків ти вгадала їхні смаки і їхні бажання. В коробочці залишились лише такі красиві упаковані речі, тож дуже не терпиться це все відкрити, але я тримаю себе в руках, тому що спокійно, кажу собі спокійно, <laughs> емоції мене переповнюють. І давайте ми зараз з вами відкриємо нашу найбільшу бобіночку, тому що я відчуваю, що це бобінка, і бачу по формі, як вона упакована. Знімаємо акуратно ленточку, тому що це все дбайливо запаковано і не можна це рвати, це повинно залишитися <laughs> мені. І бачите, який красивий колір проглядає. Насправді він вам трішки тут засвічує, тому що це темний час доби і він такий темніший, але він дуже-дуже красивий. Що там по Меркурію? Ніхто нічого не знає? Чи це вже нова планета заретроградилась? Ну, до чого це все я? Це те, що я вчора показую вам подаруночки, вітання, розпаковую, красиві, хвалюся, ділюся емоціями, ділюся враженнями. Ну, а мій телефон не записав. Тому, думаю, можливо, там якась інша планета заретроградилась. Ну, але це не завадить вам показати, що Таня подарувала мені ось такі красиві спиці індіго від Луки. Це вже другий спиць, який я отримую від Тані від Луки. І мені дуже-дуже приємно, тому що саме на дані спиці я заглядала. Я вам не розповідала, але нещодавно я доєдналась до книжкового клубу наших дівчат-в'язалочок, де ми читаємо книги і ділимося своїми враженнями від прочитаного. На місяць грудень нам книга є «Вище неба», і Таня, знаючи мою любов до книжок, подарувала мені ось такі, таку книгу «Спалені дівчата». І ви знаєте, вчора за один такий невеличкий присід я прочитала тридцять три книги. Навіть не те, що прочитала, я проковтнула, тому що я люблю, коли написано цікаво. Тут мені подобається, як автор написав, і також це книга у жанрі, який я люблю. Це містика, ну тут містика з трилером. Але книга обіцяє бути дуже цікавою та насиченою. Тож я із задоволенням буду собі чергувати одну книгу, слухати, іншу читати.
І також з вами поділюся враженнями, ну або обговорю це з нашими дівчатами у клубі. Тому дякую тобі щиро, Танюша, за такі чудові, неймовірні подарунки. Вони, кожен подарунок – це те, що мені потрібно. Є час над чим подумати, є час, що почитати, є час і пов'язати, і також насолодитися смаколиками. Дякую тобі, Таня, за такий прекрасний подарунок, такий зворушливий подарунок.
Я із задоволенням продовжу читати дану книгу, а Тані я хочу сказати великі слова вдячності, великі слова любові, тому що це дуже приємно, коли на світі є такі люди, які тебе радують, які дарують приємні емоції. Також, Таня, хочу побажати тобі, щоб на твоєму життєвому шляху траплялись лише хороші люди. Ти дуже хороша, добра, достойна людина, яка заслуговує в цьому житті лише добра і безкінечної любові від Всесвіту, від людей. Тому що з тобою цікаво, з тобою весело. І я бажаю, щоб усі твої мрії, твої побажання, твої плани завжди реалізувалися саме так, як ти цього захочеш. От як запланувала собі, щоб так усе і було. Дякую тобі велике за твою любов, за твоє велике серце добре. Від нашої сім'ї до тебе летить великі обнімашки. Дякую тобі за все.